Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знімаємо Infiniti. Зараз під час зйомки 22 рік, але відео ви дивитесь уже в 23-му. Тому ми будемо дивитися в перспективу, наскільки актуальна цей автомобіль, тому що це понторізка. Ну, була колись. <laughs> На сьогодні я не знаю. Я ще не сидів за кермом, я маю великі надії і очікування від цього автомобіля, тому що, по-перше, це понторізка. По-друге, я ніколи не сидів за кермом Infiniti, і я сподіваюся, що до кінця відео я в ній не розчаруюсь. Тому, друзі, пристібайте ремені безпеки, запасайтесь смачненьким, а ми починаємо. Infiniti FX35.
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress. I'm a mess, you're my guest, do you wanna be undressed? I'm a mess. I'm a mess.
Почати історію хочу з того, що взагалі Infiniti як бренд з'явився по схожій історії з Lexus. Тому що у Nissan були машинки, вони прикольні, але щось американцям вони не вкатували. І чо б так, вообще непонятно. Тому руководство, керівництво. Тому керівництво Nissan зробило таку штуку. Вони такі кажуть: ага, а давайте ми зробимо бренд, як Toyota в свій час, для того, щоб толкати свої машинки на американський ринок. І там же попробуємо їх собирати. А чо нет? І всі такі: да, класно, а як назвемося? Ну, надо ж так, щоб це якось там закарбовувалось у пам'яті американців. Тому що правильно придумали назву Infiniti, ну, якоби безкінечність. І знаєте, ця тема пішла. Сам же FX, він випускається з 2002 року, а з 2014 року він уже називається QX. І лінійок FX було небагато, в принципі. І побудовано це плюс-мінус на одній й тій самій платформі. Тепер давайте традиційно підемо по дизайну. І тут, я вам скажу, є про що розповідати, тому що це Infiniti. Вона незвична, вона прикольна. Я зараз трошки буду відходити. Просто, ну гляньте, ви бачили на початку ці всі красиві кадри з цієї локації, але ви просто вкиньтесь, наскільки вона виглядить офігенно. Тобто, якщо ми знаємо концерн Nissan, є 50Z. Така маленька збита купешка спортивна, дерзка, резка. Але тут оцей кузов просто взяли отак в фотошопі, розтягнули, натягнули на оцю велику базу, і ми отримали Фінік. І виглядає він для своїх років 2008 рік, це, блін, офігенно. І далі йдемо по болячкам. Болячка перша. Фари, звісно ж. Тускніють, мутніють. Пробував полірувати? Чи ще ні?
Ні.
А з минулим власником як там? Він полірував?
Пробував, да.
Класіка. Який в тебе пробіг? Скільки вона проїхала?
213.
200? <laughs> Я думаю, що там не одна поліровка, просто за те, що це їхня болячка. Далі не забуваємо, що у нас великий кросовер. Назвемо його кросовером, тому що позашляховиком назвати його язик не повертається. Йдемо до колес. Сразу чекаємо розмір. Отак присісти, бо якраз розмір колеса розміром з мою голову або навіть більше. Так, дивимося, 18. Ну, кайф, диски прикольні. І тут далі болячка. Гальма. Ти її пару раз осаджуєш із 160, гальма веде, перегрів, і все. Ти їдеш заново ставить нові гальма. <laughs> Ви розумієте, якби все було так в ній круто, то ми б її сьогодні не знімали, я вам так скажу. Тому що тут просто, ну блін, ну ладно, можна ж було впіндюрити сюди побільше гальма. Спереду, ззаду диски, вкруг, да, це класно. Але сам розмір диску, я думаю, зараз побачите окремим кадром, він маленький. При 18 колесах в базі можна було там нормальний диск. І причому я знаю, що є Infiniti Club, який сюди ставить просто диски більшого розміру, ну це треба трошки заморочитися. Але в випадку, коли ти в 23-му купуєш собі чисто для понтів, тому що це Infiniti, у тебе вже немає грошей. Ти просто на останній її купив і такий «да». Ну, у тебе там мелоч осталась заїхати на заправку. В нашому випадку стоїть тут газ, тому що ви ж розумієте, що <laughs> який дурень буде їздити на бензині. Але <laughs> це зовсім інша історія, я вам розповім про це більше про техніку. Тому що тут мотор великий, офігенний, але зараз не про це. Виглядає вона офігенно. В профіль бомба. Комплектація максималка і є люк. Ну, все, можна вилазити, тусить. Двері самі по собі, вони великі, вони офігенні, як, ну, скажімо так, потрібно, щоб було в справжньому кросовері. Безключовий доступ. Все є. Але тільки на пасажирську і водійську. Задня частина, ми її про неї вам затронемо трошки пізніше, коли я буду розповідати про багажник і задній ряд. Там взагалі окрема історія, тому що дизайн, ну, на мій погляд, він досі актуальний, прикольний і навіть іноді збирає погляди, але збирає погляди уже школотронів, які повертаються з уроків або йдуть десь до магазину, або від репетитора.
Про цей кузов старше покоління уже знають, тому їх цим уже не здивувати. Підемо, затронемо трошечки тему техніки. Тому що по техніці, так, тут все досить і досить цікаво. Навіть цікаво і при цьому монотонно. Зараз розповім чому. Серце цього автомобіля – це двигун 3,5 літра V6 від Nissan 350Z з індексом, якщо я не помиляюсь, VQ35, і там далі йдуть модифікації. Є DE, DET і ставились вони в найрізноманітніші автомобілі різних марок. Тобто не тільки це був Nissan Infiniti, це ще можна було зустріти їх на автомобілях марки Renault, неочікувано. Але в зарядженій версії реношних залітав цей мотор. Мотор цей робиться з 2000 року. І з ним, в принципі, все класно. Це алюмінієвий блок, це варіативність в силах від 215 до 300 сил. І я вам скажу так, що мотор сам по собі класно спроєктований, він з великим запасом по міцності, він може проїхати 300-400 тисяч кілометрів взагалі без ніяких проблем. Він у нас цепний. І, власне кажучи, які його основні проблеми? Одна із основних проблем – це відсутність клепки у тих, хто за кермом. Чому? Тому що якщо ти його грієш, перегріваєш, капзда мотору. А болячка і перегрів 5-6 циліндра просто конструктивно і через те, що трошки там прорахувалося, це не така велика проблема. А цепі ходять десь 200-250 і все окей. І найголовніша проблема – масложор. Якщо у вас вона починає жрати масло, і причому жре її в достатній кількості, знайте, що скоро мотору пізда. І це все, що вам треба знати про цей мотор. В іншому він класний. По динаміки я вам розповім уже за кермом, тому що я так розраховую, що навіть ці там 200-250 візьмемо середнє по його цьому всьому потужності не вистачить для того, щоб їхати динамічно. Але прохват взагалі-то буде, підхват буде, тому що все ж таки це вешка, вона тяговита, вона прикольна. Розход тут 15, якщо ми кажемо про бензин, а на газу 18, якщо нажимати тапку в пол. Приблизно так чи ні? Якщо тапку в пол скільки?
Це просто легенько їздить.
А тапка в пол 25?
Класно. Просто класно. Тому тут, в принципі, все класно. Але потрібно до цього відноситись з головою. І можна його, звісно, ще і дотюнити, якщо є таке бажання, і він спокійно терпить 400 сил, а далі я не знаю. <laughs> Там уже все залежить від того, наскільки сильно ви хочете з ним заморачуватися. Тому просто купуйте зразу мастилку, якщо він хаває його, і ждіть, поки мотору прийде пізда. Задня частина. Тут я хочу зосередити увагу, тому що мені ось це дуже сильно подобається. Ви просто подивіться на цей шикарний зад. Я не посоромлюсь цього сказати, тому що він дійсно шикарний. Навіть для своїх років він виглядає офігенно, тому що кришка оця багажника і задня частина, вона не якась там прямокутна, а тут працювали над формами. Тобто у нас є рельєф скла, далі ось така ступенька, заходить під рельєф фари, від рельєфа фар далі продовжується до бампера. А знизу у нас двохствольний вихлоп, і звучить він, ну, солідно. Особливо тоді, коли ти його заводиш. І коли ти даєш газ, да нахуй, тапку в пол і розход 25. <laughs> І ти більше нікуди не їдеш, тому що ти, я нагадаю, вигріб всі гроші на бензин. Для того, щоб забрати її з точки, де ти її придбав, щоб вона в тебе вдома стояла до моменту того, коли ти знову не збереш якихось 200-300 гривень, не заправишся і один раз не нажмеш газ в пол. І далі все по-новому. Далі йдемо до багажного відділення. І тут буде зараз фокус. Ми беремо легесенько, оп, і дотягнувся. Ну, 2008 рік, luxury як не як. Доводчики в наявності. І камера заднього виду. І до того, що вона схована так, ти мені скажи, її закидує? Закидує капець? Ну, просто я дивлюся, що конструктивно зроблено так, що вона за цією штукою, і, в принципі, її не должно там сильно закидувати. Якби вона винесена була аж от сюди, або ну, тут під рамкою номера, то взагалі був би капець. Відчиняємо багажник. І тут трошечки розчаровуємося. Чому? Тому що якщо ти любиш економить, у тебе стоїть газик, то ти потрапляєш в таку ситуацію. Докатка і саб. Більше сюди покласти нічого і не треба. А, я ж забув. Масло. Масло. Раз. Далі. Антифріз. Далі. АТФ-ка. Все, що повинно бути в багажному відділенні Нісановода. Ну, і куди ж без саба? Саб, до речі, це базовий, він Bose, він, напевно, грає офігенно. Напевно. Дізнаємося про це чуть-чуть пізніше. Далі. Під цією всією махоркою, давайте достанемо докатку. Мені ж все ж таки цікаво. А, ні, Ганю, підожди, тут ще є прокладоси. <laughs> Це до неї?
На випуск чи на впуск? Куди це? На випуск? А що случилось?
На захват.
<laughs> Поняв. Далі.
Пара стоїть.
Та ні, це якісь трубки антифрізні.
Міняв антидизель.
Поняв. Тобто, <laughs> а є набор інструмента? Ти не просчитався. Шарісті, якщо в тебе вже лежить таке кількість <laughs> необхідного для обслуговування, вже ти должен, знаєш, бути набор, маленький компресор. Що там ще може статися? Блін, давай подумаємо, що ще? Давайте разом подумаємо, що ще повинно бути в... А?
Двигун.
Да, двигун, коробка, стойки, ходовка.
Тормоза.
О, до речі, да, гальма тут, кстати, <laughs> як не кстати. Якщо ти їдеш на дальняк і в тебе повело гальма, не розстраюєшся. Ти ж нісановод, ти на досвіді, береш, достаєш ключі, колодки, диски, домкратиш.
Тормоза.
Тормоза есть? Серйозно? <laughs> Я беру свої слова назад. Ні, ну, ти шариш. Колодки це класно, а де сам диск? Чи ти його потім протачувати будеш возити? Поняв. Питань не маю. Тоді, якщо ти хочеш в польових условиях проточити, береш оцей круглий наждачний круг, і як, знаєш, жигульовські голови шліфують. І ще баклажку 5-літрової води ложиш на асфальт і притираєш плоскость. Вообще ідеально буде. А якщо ми кажемо про багажне відділення, я забув взагалі про що ми розповідаємо, а то ми тут зацепились за сервісні операції, то багажне відділення вже не для гівна. Тобто у тебе місця вже немає. Він сам по собі невеликий, не дивлячись на те, що машина сама по собі довга. Але все це зроблено для того, щоб ми могли сісти на задній ряд і відчути все ж таки усі оці всі прелісті, усі ці приємні відчуття під час їзди. Але їхати ми не будемо, ми просто зараз сядемо на задній ряд і я вам розповім, що тут і до чого. Задній ряд. І тут вперше ми розповідаємо, я думаю, за останні декілька відео про задній ряд. І тут просто все офігенно, тому що ти сидиш, тобі комфортно, я сижу десь плюс-мінус за самим собою, навіть ножки можу так протягнути. Посадка є, руку положить куди є. Причому оця подушечка під руку, вона така м'якенька, офігенна, фактурна. Зараз побачите це теж на окремому кадрі. І це прям, прям добре. Якщо ще відкидаємо подлокотника, ну, що за фігня? Ага, ось так от. Він. О, та взагалі люкс. Тут у нас є невеличка монетниця. Можна ще повербанк положити. В принципі, телефон, можливо, але ти в основному тримаєш його при собі. Далі у нас є 12 вольт. Ну, взагалі, подстаканники виїжджають.
Конік виїжджать.
А, приколись. Офігеть. Це ж треба було заморочитися, робити тільки. А, во. Ну. І твій латте завжди буде стояти рядом з тобою. І ти п'єш свій органічний кофе і їдеш кудись на задньому ряду. Ну, прикольно, прикольно. Я в шокі. Ну, прикинь, люди заморочились, інтегрували сюди в сидінні. Причому, що, не дивлячись на те, що автомобіль ну, не свіжий, кожа виглядає, в принципі, ще більш-менш адекватно. Вона приємна, не туга. Да, є вже трошки нюанси від часу, але воно офігенно зроблено з такою невеличкою перфорацією. Взагалі, якщо перешить салон, він взагалі буде виглядати вообще свіжак. Далі ззаду у нас ще є дефлектори для обдува. Клімата для заднього пасажира, звісно, немає. Є хоча б двохзонний спереду, але про це я вам пізніше розповім. Та й, в принципі, люкс. Далі. Стіклопідйомники звичайні, без доводчиків. Є трошечки світла. Але б сюди діоди закинуть, взагалі буде люкс. Тому що ці вже жовті лампи, це вже не енергоефективно. В нинішніх реаліях нам потрібно берегти енергію, ну просто максимально. Ні, ну тут, в принципі, офігенно. Тобто ти не будеш сильно скучати, тому що ти будеш ззаді слухати про те, як бурчить трошечки вихлоп. Особливо тоді, коли ти натискаєш педаль до полу. І є тут роздор, можна в карти грати, сісти як тобі завгодно. Є тут невеличкі кармашики, ручки страху. Звичайні. Та ну, офігенно. Мені подобається, я би тут ззаду їздив, аби ще можна було трошки далі сидіти, але в принципі для такого кузова, для того, як це все зроблено, єдине що, оце проблема за цим тунелем. Тому що тут у нас, я так розумію, йдуть кардани від роздатки далі на задню ось. Якщо його б трошечки приспустити, тут був би рівний пол, взагалі було б офігенно. От такі справи. Такі справи. Тепер давайте детально про салон. По салону це оцей непонятний пульт керування, де все якось розкинуто, непонятно зачем. Я в цьому навіть не хочу розбиратися, просто це тупо. Для американців, можливо, вони звикали до цього і все інше. Але не варто забувати те, що це все ж таки преміум клас, і В європейцях в чому фішка? Що в Європі Infiniti вже просто стали розуміти, що Infiniti – це преміальний Nissan. Це те, що в звичайному Nissan ти не побачиш, а от в Infiniti це просто люкс. І європейці теж схавали. От, в принципі, схожа ситуація і з Lexus, тому що клони тих же там Land Cruiserів в більш багатих комплектаціях, і от вам, будь ласка, Lexus. Ну, класно ж. Маркетинговий хід, і взагалі маркетологи брендів тоді працювали непогано. За кермом тебе оточують куча різноманітних кнопочок. Є якийсь мультируль, але він такий кустарний якийсь, що не знаю. Мені оці бігунки і все остальне якось не дуже подобається. Є керування круїзом. Те, що ми бачили, <laughs> прямо точно, я говорю, європейці, американці люблять кнопочки, щоб все чітко. Включить, виключить. От та сама фігня. Круїз на кнопки включить, виключить, а далі ти вже регулюєш, як тобі зручно. Далі, до luxury цих всіх функцій. Електроруль. Вниз, вверх, вниз, на себе. Це вже прям приємненько. Електросидіння для обох пасажирів передніх. А далі, що у нас там є? Електрорегулювання зеркал, само собою. Отут я не хочу навіть розбиратися, тому що це от чисто для америкосів, тому що тут сложнувато. Сложнувато. Я розумію, що американські люди один раз виставили, більше сюди не повертаються, але в наших реаліях, коли погода змінюється з плюса на мінус і досить часто, то оце мені не дуже подобається. Не дивлячись на те, що ми їдемо в якійсь такій великій машині, відчувається, да, простір, все класно, але руль такий, знаєте, коли велика машина, повинен бути такий якийсь масивний руль, а він прям такий ніжний-ніжний, не досить товстий, приємний на ощуп, можна повністю його обхватити. Що? Я розумію, що якщо вирізати цей звук і наложити на щось друге, то смисл <laughs> міняється. Я розумію. Но все равно, ну, блін, ну реально він тонкий, приятний на ощупь. Його можна повністю обхватити. Тож, якщо ми все ж таки тут 3,5, давайте перевіримо мою думку на рахунок того, їде він чи ні. Нажимаємо. Перемикай вже. О. Що я вам можу сказати? Їде перші 3 секунди, а після того, от ти нажав педаль, в тебе з'явився таке відчуття пінка, мотор так добре чути. А далі таке і все. <laughs> Тобто сильно газик в пол давати не можна. Це одна із причин, чого мотор перегрівається. Ти давиш її, давиш, а вона, в принципі, особо не розганяється.
Що 7 секунд осталось.
Ну, 7, не 7, но кончиш коробку швидше. Ну, реально, мені кажеться, коробка тут підібрана прямо в стик-в стик по потужності. Тому, чесно, газик на ній в пол давати взагалі не треба. Вона створена більш для таких других ідеалів, і вона більш для того, щоб ти міг просто з комфортом передвигатись, тому що в тебе для цього є майже все. Є люк, є світло, є непогана магнітола, в якій я розбиратися не хочу, двохзонний клімат, з яким можна розібратися, він, в принципі, непогано працює. Стіклопідйомники, круїз-контроль. Ну, що тобі ще треба для комфортного життя? І це не важливо вже, де ти будеш їздити. Просто от набрав, от, наприклад, там 70, все. Виставив круїз, спустив ногу, і вона нікуди не поїхала. Ілі держить. Щось ніфіга не розумію.
Треба вниз нажать, скорость нажать.
Сет. Поїхала. <laughs> Це просто я трошки туплю. От, і все. І от в такому режимі просто клас. Ну і да, треба тримати на підкорки, що в тебе там 15-16 літрів буде розходу. Да. Але їхати вона <laughs> відмовляється категорично. Тому, в принципі...
Що зараз 5, 10. Сейчас расход, кажу, 10.
Зараз 10, да?
Бензин, ну, 15 вже.
Ну, 15-18 газу.
Там активний є.
Ну, да. Якщо на трасі, я думаю, ти в десятку будеш вкладуватися.
Ну да, сотку, 90 їх, 90 сотку, 90 їдеш десь.
Ну, просто крути десь в 1000, 1200 или там в півтори, і думаю, десь так і получиться. В принципі.
То мінімум 10.
Ну, да. По посадці, я вам скажу, моя повага. Класно, височенько сидиш, є куди положити руки, отак от, сів чисто отак, і їдеш. Ну, якщо по трасі, але взагалі по правилам. Отак от взяли двома руками, ви точно зможете і відловити, особливо в зимовий період. Влітку, да, можна отак на розслабоні, їхати собі. Нормально, да. Правда, подлокотник трошки далекувато, але, в принципі, це мінуси, тому що це, мабуть, просто така моя посадка. Чи він регульований? А, ну тоді взагалі я питань не маю. Все. От отак от просто добре. Приборка зроблена взагалі якось так архаїчно, незвично трошки. В принципі, все натякає на те, що це америкос. Навіть ручника в нашому нормальному понятті немає, тому що у нас тут стояночні гальма, це на педалі. Про це, як ми зупинимося вже на якомусь місці, я вам покажу, як це все працює. Це, напевно, прикольно. Що стосується системи повного приводу. У нас задній, я так розумію, постійний, передок підключається. Це все на муфті.
І що стосується бездорожжя, в принципі, проїхати вона може там, де потрібно, якщо це все ж таки так випала твоя доля. Але тобі буде шкода. От ми наступаємо на те, що це все-таки преміальна машина, тобі буде шкода її пихати в якусь багнюку, але вона може. Зараз, поки я це все розповідаю, ви бачите кадри про те, як ми вигрібали з локації, вона спокійно проїхала. Ну, да, там немає якихось там лютих наклонів, багнюк, але, в принципі, вона вивезла, вона молодець. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! І куди? Ну, прохват на обгон є. Все. Їде перві 3 секунди. І прекрасно. Тобто ти піддав сильно газку, все, вона передачу скинула і давай. Але якщо казати ще про гальма, ти нею сильно теж не будеш розганятися, тому що ти ж знаєш, що гальма веде, є якісь проблеми. Тому просто їдеш спокійно і не так, як я, тільки що відгальмовуєшся. <laughs> Треба більш обережніше до цього відноситися. Але в основному, і сказати, що я геть повністю розчарований, маючи якісь в голові уявлення на рахунок того, як вона повинна їхати, як це взагалі повинно працювати, ну такого прям немає. Я розумів, що вона з цим мотором і з цією потужністю буде валить, але валить перві 3 секунди. Більшого від неї, в принципі, не потрібно. А в іншому, для комфортної якоїсь їзди, цього буде більш ніж достатньо. Тому це вже не для понтів, це вже переростає в такий якихось звичайний буденний автомобіль. Друзі, фінал. І час робити висновки. А в висновках я хочу сказати те, що, по-перше, машина мене не розчарувала. По-друге, дизайн її, як на мій погляд, досі актуальний. Якщо, ну, скажімо так, зробити фари, полірнуть її по кузову, привести до ладу решітку, для того, щоб вона мала вигляд нового автомобіля. І взагалі він класний, але він як метод понтів, я думаю, уже себе віджив. Тому що для того, щоб понтуватися, у нас є більш крутіші автомобілі, є більш крутіші легенди. Навіть, я думаю, що X5 <laughs> більш такий, ну як, Більш має сенс, якщо ви хочете понтуватися. Все ж таки, це автомобіль просто для того, щоб їхати, отримувати якесь задоволення, не дивлячись на те, що все-таки трошки аскетично зроблено там по салону і зроблено ця мультимедіа трошки незрозуміла в цьому, якщо розберешся, я думаю, тобі буде ок. Тобі ж ок? Ну, от, довго привикав? Ну, да. Просто це час для того, щоб до неї звикнути. Загалом, що стосується запасу надійності, вона теж присутня. Але якщо ви обираєте на авторія якусь вживану Infiniti, то краще дивитися і до пробігу 200. Якщо там 250-300, ви однозначно будете попадати на ремонт. А ремонт Infiniti – це досить недешеве задоволення, я вам скажу. Саме тому гарно підібраний автомобіль – це вже 70% успіху від того, що ти від неї не офігієш. Тому що на пробігах 250-300 її скидують люди, які розуміють, що мотору капзда, і що потрібно вкладувати гроші, яких у них немає, або вони не хочуть цього робити. Саме тому Infiniti FX35 – це гарний спосіб провести за кермом 2 або 3 роки, отримати задоволення, скинути її і взяти собі, можливо, або краще Infiniti, або вже щось посвіжіше. Друзі, дякую вам, що ви дивилися це відео до кінця. Щастя, здоров'я і побачимось!